З самого початку свого ігрового шляху по ігровій індустрії я боявся двох речей. Це те, що гра не запуститься, і хоррор ігри. Коли я чув Silent Hill, у мене пробирав холод по шкірі, і я боявся навіть подумати про цю гру, не те що грати. Але пройшло купу часу і нічого не змінилося. В оригінальну другу частину я не грав, але ремастер все-таки спробував. Не такий страшний чорт, як його малюють, подумав я, і був неправий. Гра мене здивувала, налякала, загнала в ступор, і це все було приємно. Я захотів пройти всю ігрову лінійку Silent Hill, але тільки тоді, коли будуть ремастери.
Ти що, охуел?
А що, я себе не на смітнику знайшов і в мутні мильні текстури грати не хочу. Мені навіть здається, що графіка наганяє більше його страху, ніж сама гра в старих частинах. Ну, не будемо про погане, поговоримо про хороше. Оптимізація гри на дві тисячі двадцять четвертий рік навіть доволі таки хороша. Лаги, баги є, але вони наскільки мізерні, що їх навіть і не видно на основному фоні гри. Але вони там є, ну вони мізерні. Ха-ха, як мій хуй. Та-та-та-та-тан-тан. А можна не наганяти жуті і не кричати? Дякую. В даній грі графіка, ну, топова, навіть на мінімальних налаштуваннях це не вирве око, а якісний продукт, який можна споживати і кайфувати як вид зашука. Але це зайве. Після основних аспектів про гру, оптимізацію, графіку, настав час поговорити про сюжет. І тут можна сказати лише одне: це краще, що було зі мною в житті, і краще вже не буде ніколи. Навіть ніколи, не завтра, не післязавтра, не після-післязавтра. Це Магнус Опус. Тільки ради цього можна терпіти всі загадки для загадок, бісячу ходьбу по безкінечним лабіринтам тільки раді сюжету. Він, він прекрасний. Ну, в якої ще грі можна взяти фото своєї жінки, дивитися на нього, і це буде впливати на весь подальший сюжет. Або забрати ножа у дамочки, яку булила сім'я, і вона шукає свою матір, яка давним-давно вже відправилась у кращий світ, і якщо дивитися на цей ніж, то цей факт теж змінить гру. І перечисляти таких моментів можна дуже багато, але про ритуал, який можна створити, я зовсім мовчу. А водний світ, а собачка, а ен ел о. Ви подумайте, що я взагалі говорю якісь рандомні слова, але ні, це все кінцівки гри, які дуже такі цікаві, і до них дійти, ну, не так просто, як здається на перший погляд. Безумство — це ключовий аспект гри. В Silent Hill світ ділиться на два: на сон шиза і світ соціопата. Але персонажі деякі все одно нам зустрічаються. Ми не зовсім одні в цьому місті. Наприклад, мій улюблений персонаж Едді, пухляш з тупим взглядом, який може напасти за спину і вирвати все, що тільки можна. Марія, хтива шльондра, яка хоче товстого хуя. Мері, просто мертва, шизанута дамочка в білому світері, яка живе на кладовищі з ножем, не пам'ятаю, як її звати, маленька дівчинка, яка бачить світ по-іншому, вона нам буде представлена трохи пізніше. Ну і всі названі були ключові персонажі. Про головного героя я можу сказати тільки одне: він любить подушку, подушку і жінку свою. Так що я впевнений в те, що ви зможете провести певну паралель між цим і зрозуміти все, що я хотів до вас донести. Найголовніше, що ви повинні знати про головний сюжет гри, нам відправили листа від нашої дружини, від її імені, те, що приїжджай в Silent Hill, е, мікрозайм мій закрий, на наше особливе місце прийди. Головний герой просто в шоці від того, що він то знає, що його дружина уже як три роки відкинула. А лист то був написаний від її імені, і він хоче знати, що за пранкери живуть в Silent Hill і який соціальний експеримент вони над ним хочуть здійснити. Ну, як ви розумієте, нічого хорошого з цього не вийшло. Я пройшов на саму гіршу кінцівку, яка являється і новою в даній грі, на яку ви пройдете, я не знаю. Як на мене, вони всі туманні і світла не проливають, а тільки заганяють у ще більшу тьму, пітьму. Але після пітьми завжди наступає світло. Так і ця гра світло в нашому уже покритому пітьмою світі ігрової індустрії. Ну і найголовніше, що можу сказати про геймплей, просто береш трубу і ламаєш голову. І тут реально респект. Загадки, поламав голову, пішов, поламав голову якомусь монстру пітьми, після чого повинен одне знати, що якщо багато вбиваєш монстрів пітьми, я так їх називаю, то сюжет теж зміниться. Моя вам порада, не трогайте цих хлопчиків пітьми, і все буде окей. І сюжет буде теж окей, і кінцівка буде теж окей. Я не знаю, чи говориться кінцівка, чи концовка, кінцівка. Буде реально все окей. Так що дякую за перегляд, всім вдачі і удачі, і підвдачі, і підвал. К чому тут був підвал?